Слава Україні, друзі! От сидів в Ютубі і прийшла в голову геніальна ідея. А як же можна заробити в інтернеті тисячу гривень, не вкладаючи ні копійки? Це питання настільки зацікавило мене, що я вирішив записати відео для вас на цю тему і поділитися своїм заробітком. Багато людей скаже, що це нереально, як так можна з нуля дойти до тисячі чи тому подібне. Но у відповідь я скажу, що ми живемо в двадцять першому столітті, де можливо все. Доказом цього є стаття, що простий студент з Індонезії робив селфі кожного дня впродовж року. Ці селфі він виставляв на OpenSea, де й продавав. З дві тисячі двадцять першого року хлопець на своїх селфі заробив один мільйон і чотириста тисяч доларів. Після цього випадку я зрозумів, що можливо все. А люди, які кажуть, що це нереально, то просто подивіться це відео. І таких прикладів зараз дуже багато, коли школярі заробляють більше, ніж їхні батьки і родичі разом взяті. І у всіх мета зараз як, як заробити без ризиків і без вкладень першу тисячу, а то і більше. Тому сідайте зручніше, зараз вам все розкажу і покажу. Но спершу підпишіться на канал Тумба. Я стараюсь робити цікавий контент. Це новий формат відео про бізнес і гроші, тому попрошу підтримки. А поки ви підписуєтесь, ми починаємо. Перший і, напевно, самий легкий спосіб – це отримати сто гривень за нового клієнта банку. Запросіть до банку клієнта, у якого ніколи не було продуктів банку, щоб скористатись програмою «Запросити друга» та отримати винагороду у розмірі сто гривень за кожного нового клієнта. Винагороду отримуєте як після виконання нижчих умов. Щоб взяти участь у програмі «Запроси друга», увійди в цифровий банк Sense Super App. Перше. На панелі інструментів робочого столу перейдіть у розділ «Профіль». Натисніть «Запросити друга». Друге. Якщо у вас є відповідні картки для зарахування коштів, виберіть ту, на яку хочете отримати заохочення, та виберіть спосіб залучення нового клієнта. Немає відповідної картки для зарахування коштів, натисніть «Оформити картку» та слідуйте підказкам з її оформленням. Потім виберіть спосіб залучення нового клієнта, поділіться у месенджері, надіслати на пошту або інше. Третє. При натисканні на «Запросити друга» виберіть бажаний канал для надіслання запрошень. Запросити через ку ар-код. Дайте відсканувати його новому клієнту або збережіть в галерею. Четверте. Наступного робочого дня після виконання рефералом умов ви отримаєте повідомлення про нарахування винагороди.
Дуже легкий спосіб отримання сто гривень. На запрошуючи всіх своїх рідних, ви зможете заробити мінімум п'ятсот гривень. Якщо не порахувати друзів, то вже під тисячу. Тому скоріше біжіть отримувати сто гривень від Альфа-банку, а ми переходимо до другого способу. Про другий спосіб заробітку я скажу дуже-дуже коротенько. Другий спосіб дуже легкий і він зв'язується з сайтом Seo Sprint, де ви легко зможете получати гроші за легкі завдання, такі як підписка, лайк, коментарій, верифікація і тому подібне. Спосіб реально робочий, я сам перевіряв. За день сто гривень я зробив легко і можливо, а може і навіть більше. Цей спосіб підійде для кожного, просто кожного, не залежачи від віку, чи тобі десять років, чи тобі шістдесят. Дуже корисний спосіб для школярів і пенсіонерів, тому користуйтеся. Ссылку на Seo Sprint залишу в описі. Третій спосіб вам, напевно, всім знайомий – це фріланс. Багато шуму було коло цього терміну, але ніхто не казав, де і як можна заробити, де купляти пакети навчання, в кого їх купляти без ризиків і так далі. Я знайшов самого надійного, на мій погляд, фрілансера – це LFreelanceD. Тобто ви заходите в Instagram, вбиваєте LFreelanceD і заходите на його сторінку. Там підписуєтесь і пишете йому в Директ «Хочу заробляти». Чому я вибрав саме його, спитаєтеся ви мене? Це тому, що дуже приємний куратор. Підтримка двадцять чотири на сім, дешеві пакети навчання, бо були знижені ціни, і дуже легкі завдання, і хороше навчання. Ссилочку на його Instagram я залишу в описі. Для цієї роботи вам потрібно маленьке вкладення, но не бійтеся ризиків, бо продавець провірений особисто мною. У нього є чотири пакета. Перший за вісімдесят гривень, за яким ви зможете заробити шість тисяч гривень в місяць. Це мінімальна сума. Другий уже за сто п'ятдесят гривень, де у вас вчать таргету, монтажу. Ви зможете заробляти п'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Ну і третій і четвертий – це самі круті пакети, з якими вас навчать ес ем ем, і таргету, і обробку фото, і монтажу, і розмовляти з людьми. З цими пакетами ви зможете заробляти мінімум двадцять сім тисяч гривень в місяць. Тому не гайте час, а скоріше переходіть до нього в інсту. Думаю, ви ще багато знаєте видів заробітку, таких як дропшипінг, Discord-дропи і ще багато іншого. Тому якщо вам сподобався такий формат, я вам покажу ще більше інформації на рахунок заробітка. Якщо вас це зацікавило, то напишіть в коментарях і підтримайте лайком. Я надіюсь, вам це відео сподобалось і ви підпишетесь на мій YouTube канал. Тому дякую за перегляд і бігом заробляти.